Hi everyone, my name is Alisa, your English teacher. Всім привіт! Мене звати Аліса, ваш вчитель англійської мови. І перед вами другий урок читання англійською мовою. Lesson 2. Якщо ви ще не пройшли перший урок, раджу вам його переглянути. В цьому уроці ми з вами розглядаємо три пари приголосних звуків, а саме П, Б, Т, Д, К, Г. Зверніть увагу, що жовтим кольором я виділила букву, тобто літеру англійської мови, яка позначає цей звук, а блакитним кольором я виділила саме транскрипційний знак. Добре? Тобто спочатку в нас іде буква, а потім транскрипційний знак. Ще раз. П, Б, Т, Д, К, Г. Також ми з вами сьогодні вивчимо чотири голосних звуки, а саме Е, як в слові sit. Звук Е на письмі позначається буквою I. Ось перед вами спочатку жовтим кольором виділена буква I. Ця буква I дає нам короткий звук Е, як в слові sit. Також вивчаємо звук О, як в слові dog. Він позначається, цей звук, літерою O. Знову жовтим кольором це написана буква O. Блакитним кольором це транскрипційний знак, саме який позначає звук О, як в слові dog. Також ми з вами вивчимо короткий звук О, як в слові book. Book. Він позначається двома буквами O. О, О, book. І також ми з вами вивчимо довгий звук У, який знову ж таки позначається двома буквами O, O, двома буквами O, як в слові boot, boot. Тож, сьогодні вивчаємо такі звуки, як Е позначається буквою I, О позначається буквою O, короткий звук О позначається двома буквами O, та довгий звук У, який також позначається двома буквами O. Спочатку розберемо, як правильно вимовляти кожен з цих звуків. Розпочинаємо з першої пари приголосних звуків, а саме П, Б. Для того, аби вимовити ці звуки, нам потрібно зімкнути наші губи та розімкнути. Все дуже просто. Звук П позначається буквою P, і це у нас глухий звук. Ставимо руку на горло, перевіряємо. Якщо вібрації в горлі не відчуваєте, значить звук глухий. П.
А звук Б – це у нас дзвінкий звук. Ставимо руку на горло, відчуваємо вібрацію. Б. Так, це звук дзвінкий. Кажемо вголос. П, Б, П, Б. Наступна пара звуків – це Т, Д. Знову ж таки, дзвінкий та глухий звук. Звук Т позначається буквою T на письмі, а звук Д позначається буквою D на письмі. Для того, аби правильно вимовити англійський звук Т, вам потрібно доторкнутись кінчиком язика над вашими зубами. Т, Т. І в нас вийде такий звук Т, Т. Доторкаємось кінчиком язика над зубами. Т, Т, Т. Для того, аби вимовити англійський звук Д, вам необхідно зробити те ж саме. Доторкнутись кінчиком язика над вашими зубами. Д, Д, Д. Але це вже дзвінкий звук. Кажемо вголос. Т, Д, Т, Д, Т, Д. Переходимо до наступної пари звуків. Це звуки К та Г. К, Г. Для того, аби правильно вимовити звук К, вам необхідно підняти задню частину язика та зімкнути її в горлі трішки. К, К. Коли ви його кажете, цей звук, ви наче виштовхуєте повітря задньою частиною язика. К, К. Відчули? Тепер вимовляємо звук Г. Робимо те ж саме, але звук дзвінкий. Використовуємо наш голос. Відчуваємо вібрацію в горлі. Г, Г, Г. Чудово! Ми з вами розібрали три пари приголосних звуків. Тепер кажемо кожен з цих звуків вголос, повторюючи за мною. П, Б, Т, Д, К, Г. Молодці! Great job! Тепер переходимо до голосних звуків. І перший звук – це звук И. Цей звук позначається літерою I на письмі. И. Звук И з'являється, коли літера I в закритому складі в словах. Наприклад, порівняйте цих два слова hi – привіт та hit – ударяти, бити. Hit.
High, hit. В першому слові буква I звучить як I, тому що склад у нас відкритий. Склад називається відкритим, якщо склад закінчується на голосний звук, як в слові high. I – це голосний звук. Тоді буква I буде звучати як I, як в алфавіті. Якщо ж склад у нас закритий, закритий означає закінчується на приголосний звук, як в слові hit. Бачимо, що цей склад закінчується на звук Т. Так? Т – це у нас приголосний звук, тому склад закритий. Таким чином, якщо склад закритий, то наша буква I буде нам давати звук И. И. Для того, аби вимовити звук И, вам необхідно ніби посміхнутися. І також, коли ви посміхаєтесь і вимовляєте цей звук, між зубами буде тоненька щілинка. Вона має бути приблизно настільки вузькою, щоб лише ніготь міг пролізти в цю щілину. Е, е, е. Перевіряємо. Е, е, hit, hit. Тобто щілинка наша між зубами має бути зовсім вузькою. Для чого ми це робимо? Аби ви сильно широко не відкривали рота, коли кажете звук «е». Тому що тоді вийде у вас зовсім інший звук. Буде звук «е» або «е». Далі ми вже ширше відкриваємо рота. Зараз ми говоримо просто про звук «е». Посміхаємось і кажемо «е». Наступний голосний звук – це звук «о». На письмі він позначається буквою О. Знову ж таки, буква О дає нам звук О в закритому складі. Порівняємо No – відкритий склад. Буква O звучить як O, no. Але в слові not, де склад закритий, буква O звучить як О. Not. О. Not. Як же вимовляти цей звук правильно? Для того, аби вимовити звук О, вам необхідно трішки опустити вашу щелепу та округлити ваші губи, ніби намалювати ними літеру О. І тоді у вас вийде О, О, not, О. Не забуваємо трішки опустити вашу щелепу, тоді у вас все вийде. Тренуємось. О, О. Чудово! Переходимо до наступного звуку. Це у нас короткий звук О, як в слові book. Цей звук на письмі позначається двома літерами O. Є ще інші варіанти, але ці варіанти ми розберемо трішки пізніше. Я маю на увазі варіанти позначення цього звуку на письмі. Поки що ми говоримо про дві літери O. Тож, кажемо за мною. О, О. Ми ніби хочемо сказати У, але зупиняємось, і в нас виходить такий короткий звук. О, О. Ми вже хочемо говорити, хочемо видовжувати губи, наш звук У, але цього не робимо, тому що звук короткий. Зупиняємось і кажемо О. Тож виходить у нас звук О. Book. Кажемо вголос. О. І ще один голосний звук на сьогодні – це довгий звук У. У, як в слові moon. Тут уже все легше. Для того, аби вимовити цей звук, вам необхідно витягнути губи в трубочку і сказати У. У. Кажемо вголос. Довгий звук У на письмі також позначається двома буквами О. І в цьому уроці ми з вами розберемо, в яких же словах дві літери О читаються як звук О, а в яких словах як У. Молодці! Переходимо до читання. Звук Е на письмі позначається буквою I. Пам'ятаємо, спочатку у нас йде буква, виділена жовтим кольором, а потім звук, виділений блакитним кольором. І, І, it, воно, it, it. Кажемо вголос. К, І, Т, kit. Це набір. Kit. Пам'ятаємо повторювати кожне слово вголос за мною. П, І, Т, pit. Це яма. Pit. Д, І, Д. Did. Робив. Did. К, І, Д. Kid. Дитина. Kid. Б, І, Г. Big. Великий. Big. Тепер покладіть це відео на паузу та прочитайте кожне слово самостійно, і потім знову ж таки можете перевірити себе. Наступне слово Д, І, Г. Dig. Копати. П, І, Г. Pig. Свиня. Д, І, П. Dip. Занурювати, мочати, тобто коли ми говоримо про їжу. Мочати щось, мочати хліб у юшку. Dip. Т, І, П. Tip. Чайові. Tip.
К, И, К, kick. Дати копняка, саме коли ми б'ємо когось ногою або щось. Kick. Покладіть це відео на паузу і прочитайте ці слова самостійно. Обов'язково зробіть це. Дуже добре. Переходимо до наступного звуку О. О. Позначається на письмі буквою O. Д, О, Т, dot. Крапка. Dot. Але це не крапка в реченні. Крапка в реченні буде period. А це саме dot. Просто якась як крапка, цятка. Dot. Г, О, Т. Got. Отримав. Got. П, О, Т. Pot. Горщик. Б, О, Г. Bog. Болото. Д, О, Г. Dog. Собака. Dog. П, О, П. Pop. Луснути. Pop. Покладіть це відео на паузу, прочитайте всі ці слова самостійно. Т, О, П. Top. Вершина. Д, О, К. Dock. Це пристань. Dock. Покладіть це відео на паузу, прочитайте ці два слова самостійно. Тепер будемо читати слова, які дають нам короткий звук О. О. Позначається цей звук на письмі двома буквами O. Book. Б, О, К. Book. Книга. К, О, К. Cook. Готувати. Звук К. Я забула вам сказати, що звук К на письмі може позначатися буквою K, також буквою C та буквосполученням CK. Ось ці три варіанти дають нам звук К. Т, О, К. Took. Брати. Took. Л, О, К. Look. Дивитися. Look. H, O, D. Hood. Капюшон.
Г, О, Д. Good. Добре. Good. Покладіть це відео на паузу і прочитайте всі ці слова самостійно. Переходимо до слів з довгим звуком У. У. Знову ж таки, він позначається двома буквами O. Б, У, Т. Boot. Бачимо різницю, якщо в попередніх словах ми читали дві букви O як звук О, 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 то в цих словах ці дві букви ми читаємо як У. Для того, аби не плутатись, нам просто необхідно запам'ятати ці слова, в яких словах дві О звучать як О, а в яких як У. М, У, Н. Moon. Місяць. Ф, У, Д. Food. Їжа. Р, У, М. Room. Кімната. Т, У, Th. Tooth. Зуб. З, У, Zoo. Зоопарк. Покладіть це відео на паузу та прочитайте ці слова самостійно. And now let's read the sentences. А тепер будемо з вами читати речення. It is a dog. It is a dog. Знову ж таки, повторюємо кожне речення за мною вголос. The dog is in a bog. The dog is in a bog. Собака в болоті. Перше речення було це собака. Собака в болоті. The dog is in a good mood. The dog is in a good mood. Собака в гарному настрої. The kid is in a good mood too. The kid, дитина, is in a good mood too. Дитина в гарному настрої також. Too – це також. Чудово! Ми з вами прочитали 4 речення. Тепер покладіть це відео на паузу і прочитайте ці речення самостійно. Обов'язково зробіть це. Для того, аби навчитись читати, необхідно читати самостійно, так? Послухали, як я це читаю, тепер читаємо самостійно і перевіряємо себе. Читайте перше речення. Правильно, it is a dog. Читайте друге речення.
Так, the dog is in a bog. Третє речення ви читаєте. The dog is in a good mood. І ви читаєте четверте речення. The kid is in a good mood too. Молодці! Працюємо далі. Переходимо до читання тексту. Цей текст може здатись вам трішки дивним, дурнуватим, але нічого страшного. Задача цього тексту, аби ви пропрацювали всі ці звуки, які ми вивчали в цьому уроці. Так як звуків дуже мало, тож слів, які ми могли підібрати для цього тексту, також мало. Тому цей текст буде трішки дивним. Тож, текст називається Bob and Dot. Bob та Dot – це імена. Bob and Dot. Боб і Дот. Bob is a dog. Bob – це собака. Bob bit the tip of Dot's boot. Боб вкусив за кінчик черевика Дота. Добре, Dot's boot – це черевик Дота. Bob bit the tip of Dot's boot. Dot had a fit. Dot розсердився. Dot had a fit. Bob got in a pit. Боб впав в яму, тобто попав в яму. The pit is too big. Яма занадто велика. The pit is too big. Dot can dip a pot in the pit. Dot може покласти кастрюлю в яму. Dot can dip a pot in the pit. Bob is in the pot. Боб в кастрюлі. Bob had dog food in the pot. Боб має, якщо дослівно, у Боба є собача їжа в кастрюлі. А тепер спочатку читайте ви кожне речення, потім читаю я, і ви перевіряєте себе. Ви читаєте? Bob is a dog. Bob bit the tip of Dot's boot. Dot had a fit. Ви читаєте? Bob got in a pit. Читаємо. The pit is too big. Ви.
Dot can dip a pot in the pit. Ви. Bob is in the pot. Ви. Bob had dog food in the pot. Great job! Чудова робота! Сьогодні ми з вами розібрали три пари приголосних звуків П, Б, Т, Д, К, Г, а також чотири голосних звуки, а саме Е, О, Р та У. Ці звуки ми з вами склали в слова, тобто почитали з вами слова, потім почитали речення та текст. Great job, чудова робота! Якщо вам сподобався цей урок, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал та напишіть ваш коментар до цього відео. І до зустрічі в наступному третьому уроці читання англійською мовою.